Представникам преси, громади. Ми сьогодні раді вітати на цьому майданчику і вітати всіх з початком нашого спортивного сезону у товаристві «Надія». Сьогодні в нас відбудеться товариський матч між командою товариства «Надія» і командою волонтерів Корпусу миру Сполучених Штатів Америки, які приїхали в Дрогобич позмагатися з нами і підтримати нас в ініціативі популяризації спорту, зокрема інвалідного спорту в місті Дрогобичі. Бачимо сьогодні, що це ще не є популярно на наших теренах, оскільки не так нас є багато, але ініціатива є, бажання є, і як є девіз нашого товариства, якщо працювати разом, успіх повинен бути. Сьогодні ми маємо ще за честь презентувати початок проекту у нашому товаристві, який так і називається «Сходинки подолання. Кроки до кардинальних змін». Ми плануємо в цьому проєкті впроваджувати заняття спортом, фізичною культурою у місті Дрогобичі, наших дітей, нашу молодь з особливими потребами спільно з фахівцями в місті Дрогобичі, факультет фізичного виховання при Державному педуніверситеті імені Івана Франка. Ми пропонуємо для університету і для громади міста, для наших підопічних ряд занять, які мали би допомогти долати сходинка за сходинкою ці труднощі, з якими стикаються в своєму житті, в побуті, в більш зрілому віці люди з обмеженими можливостями. Протягом цього проєкту ми хочемо, щоб панувала дружба, взаєморозуміння, підтримка, певні перемоги, як командні, так і індивідуальні, кожної людини, яка буде залучатися до виконання цього проєкту, незалежно від її спроможності фізичної, інтелектуальної чи приналежності до якогось соціального статусу. Сьогодні в цьому турнірі ми бажаємо всім учасникам перемоги над собою. Для студентів, для волонтерів найщиріші побажання здоров'я, успіхів і досягнень у будь-яких видах спорту. Ми будемо працювати над футболом, тенісом, плаванням, рекреаційними іграми, іншими видами спорту, які нам тільки вдасться долучити.
Від себе особисто вітаю вас всіх, вітаю батьків і дітей, які прийшли сьогодні. Ще більше ми всі спільно вже радіємо тим волонтерам, студентам, які є. Тому їм особисте вітання. І передаю слово декану факультету фізичного виховання пану Роману Чопику для привітання.
Шановні учасники сьогоднішнього турніру, батьки, запрошені. Насамперед дозвольте привітати вас з наступаючим святом Дня фізичної культури і спорту, побажати всім учасникам міцного здоров'я, щоб у вас були не тільки звитяги у спорті, щоб у вас були звитяги у вашому житті і всі справи, які ви розпочинаєте, щоб ви могли успішно завершити. Це буде вашою перемогою. Хотів би нагадати, що факультет фізичного виховання є активним партнером товариства «Надія», з яким ми уклали угоду про співпрацю, і завдяки цій угоді, угоді наша співпраця набуває, скажімо, динаміки і нових обрисів. І вже з цього навчального року ми плануємо не тільки на волонтерських засадах залучати студентську молодь до роботи у товаристві «Надія», а в нас буде сформована група спортивно-педагогічного вдосконалення і регламентована діяльність як навчальна студентів під керівництвом фахівців, викладачів. Окрім того, ми плануємо надавати подальшу методичну допомогу працівникам товариства «Надія». Ну і ще однією стороною нашої допомоги є надавання права на користування спортивним майданчиком на безкоштовній основі, консультація наших фахівців, тренерів і так далі. І так далі. Я бажаю всім учасникам сьогоднішнього матчу перемоги і вітаю всіх членів товариства «Надія» і працівників з отриманням гранта на подальшу спортивну діяльність. З початком сезону вас і з наступними перемогами.
Дякую. Також передаю ще слово для привітання пану Роману Процю, завідувачу відділу фізкультури і спорту при міській раді міста Дрогобич.
Доброго дня всім. Я теж радий бути на такій зустрічі. В першу чергу хочу від імені міського голови привітати наших гостей з Корпусу миру з Америки, привітати усіх присутніх тут з святами, а це і День фізичної культури і спорту, і свято міста, яке у нас наближається. Дуже приємно і відрадно, що якраз впродовж цього тижня, який у нас в Україні вважається Олімпійським тижнем, ви започатковуєте чи навіть продовжуєте активну діяльність у сфері фізичної культури товариства «Надія». Хочу сказати всім присутнім, що нещодавно ми завершили нашу комплексну спартакіаду інвалідів міста Дрогобича, в якій приймали участь більше шести товариств цього гатунку, і Леся Кодочігова, яка є представником «Надії», посіла з п'яти етапів у чотирьох перші місця. Можемо її привітати. Вона стала, скажімо так, в неофіційному особистому заліку переможцем цілої спартакіади. І плануються обласні змагання на базі «Ровесник» поблизу Червонограду. Можливо, Леся Кодочігова буде капітаном збірної міста Дрогобича на цих престижних змаганнях. Також хочу подякувати, безумовно, волонтерам, студентам педагогічного університету, зокрема студентам факультету фізичного виховання і його керівництву, за те, що вони активно долучаються до цієї співпраці. Це не може не тішити. Я думаю, що спільними зусиллями ми будемо долати нові і нові рубежі, а дітям приносити задоволення, показувати, що вони можуть і ще набагато більше, ніж ми навіть думаємо. Всіх вітаю вас і бажаю вам приємних хвилин.
Дякую. Я також ще хочу подякувати е, тим студентам, які прийшли з інших факультетів. Це і факультет романо-германської філології, і факультет біології, практична психологія. Е, всіх ми запрошуємо і чекаємо до співпраці. І е, вважаю, думаю, що ми, нам вдасться сходинка за сходинкою долати спільно різні проблеми, труднощі, розділяти радість, які нам е, будуть приносити наша праця. І е, ще раз нагадую, що проект так і називається «Сходинки подолання», і він підтриманий Посольством Сполучених Штатів Америки в Україні. Е, тому з нагоди, е, оскільки нема представників посольства, ми дякуємо нашим волонтерам, які відгукнулися сьогодні на нашу зустріч. Вітаємо їх всіх. І розпочнемо, напевно, саму головну подію, на яку ми очікували. Так. На, на яку ми очікували, це ваш, ваші змагання, ваш футбольний турнір, який традиційно розпочинається, як і всі змагання, виконанням гімну е, нашої держави України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй Сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ні, ні, ні.
Ага, добре. Sorry, guys. Um, але чекай, от Іра. Іра, скажи, коли мені треба стати? Куди мені стати? Тут стояти чи де? Ira's gonna take care of this. Христина, йди сюди. Dave, pay attention to Ira.
Ближче до мене.
На нашій команда? Так. No, she's just telling us where to stand.
Став п'ятого
Uh, Dave, you need to stand where Ira.
Отут.
And Byron's?
I guess you two are on offense. I'm like in the middle, and they're two in the back. Right?
Okay.
We can switch. I feel like this is gonna be a lot of running.
Here we go.
Іра підказує.
Мальчик, не давайте. Леся сама не бігай, бо ти замучишся. Добре, Оля, Леся, Леся, Андрій! Леся, ліво для чого?
Валерія, подивися, дивися, хто тут копає. Пізнає? Хто копає?
Леся, сама не бігай, ти замучишся. Давай мені Леся! Оля, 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 вибігай! Леся, давай, давай,
Добре, молодець.
Ти сидиш? Ти що ти не вмієш футбол грати? Ти дітей забивай, береш м'яч, забиваєш у ворота і не забиваєш у ворота. Береш м'яч, бігаєш туди і забиваєш м'яч у ворота. Христя, ти гарно вмієш футбол гуляти. Що ти таке? Що ти сіла? Береш м'яч, давай. Христина, біжи, біжи, біжи за м'ячом. Що ти біжиш?
Ззаді, що футбол. Ось. Ну, вона вміє, вона ж де вона виховує? Пройшла школу.
Леся, не бий в нього, по кутам бий. Христинка, Христинка, біжи сюди, Христя, не чекай. Мальчик назад, їхній м'яч. Олі, пас,
В даному випадку, бо в мене
Піднімаєм до гори жовто-сині прапори, жовте поле, синє небо. Усім серцем ми за тебе, перемога до снаги нам.
Перерва, так? Зараз? Так, так, так.
Так, так, yeah. Yeah, футбол.
Який, який улюблений вид спорту ваш?
Oh. Well, мой улюблений це баскетбол, але футбол um, я не грати, я не граю добре.
Футбол сьогодні.
Yeah, футбол сьогодні, футбол сьогодні. <laughs> Дякую. <laughs> Так.
Як вам подобається місто? Подобається?
Так, в Дрогобич Лиса, так, um, і пані Аріна. Um, yeah, yeah, мі, так, yeah, мі, мі, под, мені подобається uh, Дрогобич.
Do you like it? Я теж.
Як звати? Як звати вас і дружину? То дружина ваша, так?
Так, мене звати Деніс Вільямс.
Yeah, і мене звати Байрон Вільямс.
Так.
Е, у дружини тепер у вас. Е, е, скажіть, будь ласка, що б ви побажали е, вашим суперникам?
Суперникам?
Ну,
Ми, Надія, наша команда.
А, а,
А,
About your opposing team.
А,
добре. Um, я думаю, um, вони дуже-дуже uh, добрі, але ми краще.
це
Дякую. Можна вас?
добре.
Е, е, Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали?
Звідки а, я живу у, ам, у Конохові, у маленьке село біля Стрия. Так.
Е, Скажіть, будь ласка, як часто ви займаєтеся футболом, як спортом займаєтеся?
А, так, я, я не граю, я не, я, я не граю в футбол, але я граю регбі, але це однакові, однакові е, з футболом. Так.
Е, Скажіть, будь ласка, чи подобається вам наше місто?
Так, так, я, я дуже люблю, так. Е, тому що я, я подорожую, я подорожую е, до Дрогобича, і, і, можливо, е, один раз, один раз кожен місяць. Так, так, то, тому що е, це Ліза, мій найкраща, найкраща подруга у Україні. Так, <laughs> Україні.
Е, Скажіть, будь ласка, ваші е, побажання відповідно у цьому матчі. Ну, ваші побажання.
Побажання.
What is your wish for the match? Like, what what do you have like something nice to say?
О, так. Ага, так. Е, м, so, так, е, я, я, я бажаю, я бажаю е, всі, я бажаю всі, е, так, е, дуже, дуже, до- дуже добрий е, матч, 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 матч.
Вечерю.
Е, також е, е, я, я бажаю, я бажаю, е, я бажаю, що е, наша, наша команда е, буде, е, буде перемагати. Так, перемагати, перемагати.
Браво!
Нормально?
Дякую.
А, да.
Я, як, як звати вас?
Що?
Як вас звати?
А, мене звати Девід.
Дякую.
Добре.
І Мегі,
Так.
А, привіт.
Будь ласка, е, що ви очікуєте від ігри?
А, про гри сьогодні?
Та, та, та.
Так, мені весело а, буде тут а, з а, організація Надія і а, як я можу допомагати мій а, подруга Ліса і діти а, тут дуже гарний спортсмен. Я не знаю, якщо а, моя команда може а, бути краще, ніж а, діти. Але хто знає.
Має бути.
Як звати вас?
А, мене звати Мегі. Так.
Дякую, дякую, дякую.
Добре.
Yay, language.
Мегі, Мегі, one question.
Yay. Так, так.
Ваше враження про Україну і наше місто Дрогобич.
А звідки я? Не.
No, what is your impression?
By Ukraine.
А, а, від, а, про Дрогобич.
First impression.
Um, я думаю, що um, у вас є um, дуже гарне місто, але um, я тільки приїхала um, дру, а, дванадцять години. Я не бачила ба- um, багато.
Ви ще не бачили місто.
Але я думаю, що після гра Ліса буде а, моя tour guide. І я можу дивитися багато у місті.
Дякую. А враження про хлопців дрогобицьких? Ви ще не бачили дрогобицьких хлопців?
Е, Я не знаю.
Побачимо, побачимо.
Побачимо, побачимо.
Добре, дякую.
Можливо, просто.
Живете?
А у місті називає Коломія, близько Карпати.
І враження про Коломию?
А, мені подобається.
Подобається, так, Карпати?
Так, я тільки um, живу а, там а, один місяць, я не знаю багато зараз.
Скільки часу ви в Україні вже?
Um, зараз рік і половину.
Враження про Україну.
Так, а, моя, а, що я думаю?
About Ukraine.
Um, а, так, так, я розумію.
What do you think about uh, Ukraine? About think, think.
Um, так, um, мені подобається а, ваші країни, і у мене є багато друзів, дуже гарні люди, і um, я працюю і в школі, і um, діти тут дуже, um, дуже гарні діти. І сьогодні um, я думаю, що um, діти тут від організації Надія дуже гарний спортсмен, і um, мені весело буде тут, uh, um, якщо я можу uh, грати з вами.
Дякую. Дякую.
Дякую, дуже приємно. Як вас звати?
Леся, блин!
Я перепрошую, як вас підписати? Зараз, зараз, зараз. Ви назветеся, як
Валерія!
Please, I'm please going to be next.
Ліза, ти теж.
Так, молодець.
Надія разом.
Молодець.
Alright, put your hands in. Андрій, Андрій, Христина! Христина, швидше, Іра! Леся, давайте! Маша, іди сюди! Маша! Андрій! Шарикова! Давай!
Yes.
Маша, давай! Васа!
Everybody?
Yeah, yeah, давай, давай, давай.
Супер!
Ivan, going again, going again.
Іра.
Оля, витягни!
Байрон! От. Макс, іди сюди.
Давайте, поки сонця нема, сумісну фотографію ще раз.
Юра.